Замовляємо іноді суші додому е, у Вінніпезі. І от е, в Uber замовляємо, бо їх немає ні в DoorDash, ні в інших. Е, Називається суші Едоїчі. У них такі великі набори. У них є такий піднос для вечірки, називається. І отут три види його. Є маленький е, на шість рулонів, середній на дев'ять і великий на одинадцять. Але там е, реально дуже здорові роли. Вони в два рази більші, ніж е, звичайні. М, Замовимо, я вам покажу на відео, як вони виглядають. І так, відкриваємо середній набір. Розпаковка настояща. Отак. І це бонус. Середній набір, який коштує сімдесят п'ять доларів. Бачите, вони тут підписали е, дев'ять, туди входить дев'ять різних ролів. І плюс вони ще поклали бонус, такі величезні роли, п'ять штук. Плюс чотири, чотири палички на чотирьох людей, соус і васабі з імбирем. І тут ще є такі роли, вони дуже крупні. Бачите, які? Вони не такі, як звичайні. Ось є звичайні роли, а є ці вдві- вдвічі більші. І дуже смачні, і завжди свіжі. Тут я знімаю ближче. Це звичайні роли, а тут такі величезні. Вони в два рази більше. Дивіться, там стільки всього всередині, що просто і сир, і риба, і рис, і зелень, і огірки. І це, я вам скажу, десь на п'ять людей в голову вистачає.